Пише студент батькам своїм. Скоро я женюся, є у мене наречена, звать її Маруся. Чи на вроду вона гарна, сказать не беруся. Вишліть пару мені сотень, я з нею знімуся. І відписав йому батько. Дорогий мій сину, висилаю тобі грошей тільки половину. Нехай зніметься Маруся і буде прекрасно. Твою пику ми без фото уявляємо ясно. Кум в газеті начитався про моржів і скупатись в ополонці захотів. Загартуюся на холоді, як слід, буду жити та брикати до ста літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум же чваниться, я приклад покажу. Рано вранці, взявши кірки й ломи, ополонку пробивати стали ми. Працювали удвох дружно, як завжди. За годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся, ну, дивись, розігнався, поскобнувся, тільки близь. Руки вгору, ноги вгору, тільки ляп. Я до нього та за чуба зразу хап. Тіх за руки, тіх за плечі, тіх за чуб. Витяг кума, а той синій, наче пуп. Кос... Кум посидів півхвилини на льоду. Ти купайся, каже, я піду. Ти за плечі мене трошки потруси, бо до льоду приморозило труси. Я узяв його за чуба, тільки смик. Ти сказився, що ти робиш? Та й крик. Закрутився, завертівся і присів, бо од льоду одорвався без трусів. Бачу, кум мій закоцюб, аж опух. Я взяв його і закутав у кожух, та й поніс його додому, як дитя, що не вміє ще ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть, ой, біда. Кум з кожуха, як малятко вигляда. Не горюй, тішає жінку, все як слід. Проживу тепер на світі сотню літ. Не давай мені не хліба, не коржа, а клади скоріш на піч свого моржа. І топи солому й дрова день і ніч. Для моржа найперше діло – піч.
Дякуємо Василю Федоровичу. Сподіваємося, що ця традиція ще буде жити з нами багато і багато років. Давайте ще раз.